Вітаю вас в ефірі програма «Україна єдина». Гість студії сьогодні пан Павло Мовчан, громадський діяч, поет, перекладач, сценарист, голова Всеукраїнського товариства «Просвіта» і лауреат Національної премії України імені Тараса Шевченка. Вітаю вас, пане Павле.
Вітаю вас.
У вас дуже багато іпостасей, і, напевно, останні там двадцять-тридцять років були у вашому житті ну, дуже плідними на різних нивах, так би мовити. Що для вас найважливіше? От ви себе зараз іменуєте там політиком, поетом, журналістом,
Людиною мислячою. <laughs> Людиною, яка мислить, аналізує. Для мене всі ці вже перейменовані з вами якісь там мої стани, от, іпостасі, вони не, не так важливі, бо я вже віджив той період амбіції і самоствердження.
іпостасі.
Самоствердження супроводжує нас в ранньому першому періоді такого творчого, от я це напишу, я це зроблю, я це докажу. Це властиво всім, це властиво всім. Потім вже ти переходиш до періоду такого загального ствердження, що ти не просто так на цій землі, а ти причетний до великого масиву, яким є український, українська людність і українська нація.
Чому ви покинули політику?
Ну, всьому підходить кінець, все здевальвовано вже в українській великій політиці, все здевальвовано. Поняття, категорії, принципи, які ще залишилися, це добра і зла, от, вони, вони будуть присутні в мені, поки я буду незмирливий із такої категорії, як справедливість або несправедливість.
Чи не означає це, що Павло Мовчан здався?
Ні, я побачу просто безплідність. Ми, е, на превеликий жаль, всі є свідками того, що сьогодні у політиці, мається на увазі нашій українській політиці, Верховна Рада і депутатство, яке мене супроводжувало, або я супроводжував там двадцять два роки. двадцять три роки – це багато, правда? Всьому приходить кінець, але справа така, що головним гравцем у політиці стали гроші.
Це найнесподіваніший, найнесподіваніший сюжет, але він загально, можна сказати, світовий і загальноєвропейський. Гроші вступають як головний чинник.
Що було головним чинником більше двадцяти років тому, коли, власне, ви зустрічали незалежність, певною мірою, напевно, і формували її?
Безперечно, ми не лише група дисидентів, а це велика, велика сила, яка складалася з різних складових. Інженери, письменники, художники, композитори. Це, по суті, це українська інтелігенція. Радянська, не забувайте, радянська, але я називаю українська, тому що прийшло усвідомлення, і кожен зрозумів, що він причетний до, до дійсно великої історії великого народу. І саме тому це нас об'єднало. І е, я б, я, я б сказав би так, е, от я належу до того покоління, яке можна було б назвати озимим не в тому сенсі, якому його називали. Бо е, мої старші брати, мої сестри були скошені. Ми відростали як друге покоління в сім'ї. Перші в Голодомор відійшли, вони не могли вижити. Батько поїхав міняти в тридцять третьому році на Вороніжчину. Сережки, каблучки, все, що можна було цінно знайти в прискринку і в самій скрині, він повіз і повернувся із сумними, я б сказав, підсумками, тому що нібито я рятую одне, а втрачаю друге. І тому я належу до того покоління, яке у, у моєму роду, у Мовчанівському роду, ми вже були другими.
Ви другими, от ви в юності і коли вже подорослішали, чи могли ви собі уявити, що ця частина Великої імперії, яка називалась Українська Радянська Соціалістична Республіка, може мати незалежність? І звідки, на вашу думку, взагалі в Україні зародилося оце не поняття незалежності, а, а відчуття, що можна це зробити? Чи просто стався випадок, розвалилась імперія і...
Ні, ну це хтось може так потрактовувати, стоячи осторонь, що це випадок. Кожним випадком треба користуватися. Його треба готувати. Якщо він не підготовлений, то й випадку немає. Я от причетний до того моменту, коли нерішучість одного нашого політичного діяча спричинилася до того, що ми не маємо єдиної православної церкви української. Тоді, коли в Харкові збирався собор, і коли Москва відрядила, так само як Йосиф Віссаріонович відрядив у окремому вагоні до міста Харкова, де вже була пролетарська столиця українська, відрядив український уряд, де жодного українця, окрім Петровського, нікого не було.
Раковський, мені не треба робити перераховувати, всі історики добре знають. Так само туди їхали ті, хто повинен був очолити українську православну церкву в Харкові. Я, ми звернулися групою депутатів до того неназваного мною чиновника, який повинен був відчепити той вагон, причепити назад на хуторі Михайлівському і відрядити до Москви. Так ми зробили із групою, е, яка на ту пору була надзвичайно Васильєва. Була така пам'ять. Ультрафашистська російська політична сила, яка хотіла зберегти Союз. Це, як правило, були всі співробітники ка де бе. Завдяки тому, що ми вчасно зреагували, їх відчепили і відправили назад, нам був сигнал наших прихильників із Москви, що їдуть, що буде отаке-то, що може референдум ваш не відбутися. дев'яносто першого року міг би не відбутися, якби вони провели диверсію. Я до того, що ми зробили, домоглися, їх відчепили, диверсії не було. Бо що таке в Харкові зробити збурення? Сказали, референдум не відбувся в таких-то, таких-то місцях. Що він локальний, він загальнонаціональний. Це була диверсія, це був план. Так само треба було діяти рішуче. Наявність сигналу і розуміння того, що це тільки зараз треба зробити, вона дає нам можливість випереджати події, прочитувати те, що нам заплановано. На превеликий жаль, нерішучість на ту пору політичного лідера, він сховався в кущі. Маємо те, що маємо. Тобто треба все робити вчасно.
Що основне не справдилось або не, не трапилось із того, що було заплановано і повинно би було статися? Ну, наприклад, як у Прибалтів. Хоча б.
Ну, там два фактори, які спрацювали. Це в Росії так не спрацювало, в Україні так само, як це те, що не відбулося перегляду, вилучення всіх спецслужб, які були засилені, перлюстрація. Це, звичайно, була процедура, вони все це зробили вчасно. У нас цього не було. І треба було е, рішуче йти на перевибори, тоді, коли відправ...
Одразу.
коли відправляли Кравчука, як кажуть, у відставку, коли він був, його заспокоїли, що все буде добре, ти перемагаєш, у тебе опонентів нема. А в нього виявився несподіваний опонент, з яким я летів до Дніпропетровська на його літаку, бо я запізнився на рейсовий, і мені кажуть, підійди, там буде е, твій колега від Верховної Ради, якого я не чув жодного виступу. Це був Леонід Данилович Кучма. Він мене взяв в свій літак, бо в нього свій був, як директора Южмашу. Він взяв мене. І я вперше довідався Хто такий, хто претендує на е, прем'єрську е, посаду? Це маневр був Кравчука, але я не буду говорити, бо це і хай вже трактують історики. Я до того, що нерішучість і загравання, вони не дали можливості зреалізуватися тому, що було. Україна за потенціалом була, нагадую, надзвичайно високо стояла, не тільки за своїм інтелектом, а виробничим інтелектуалом, виробничим потенціалом. І тому, якщо говорити про те, які стартові можливості були і що була Україна, яка возила всі свої, починаючи від відкривачок, пробок, щипців, молотки, все в Польщу. Польща, яка була суцільним ринком українського товару, промислового, і наші можливості, де Польща сьогодні, а де ми. Вона гарантована у своїй безпеці, вона в Європі. Ми підвішені, ми стали виключно суб'єктом гри політичної чужої.
Ви більш розчаровані?
Е, ну, я вам скажу, що втра, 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 безперечно, але, ну, коли ми будемо шукати якісь історичні аналоги, ми їх знайдемо, правда?
Ну, все ж таки ситуація могла бути...
От було таке в історії, воно як дежавю повторюване. Чого це не сталося? І чому ми? Тому що, мабуть, не засвоїли урок. Я його називаю Господнім уроком, бо всі великі історичні колізії, вони не самі по собі формуються. Так само, як е, пасіонарні вибухи. Е, всі питають, а чи можливий, наприклад, Майдан? Можливий, якщо накопичений пасіонарний той потенціал, тобто енергетика суспільна, яка готова знести, так як це в Єгипті сталося рівно через рік. Там пасіонарність заведена. Це формула, яку, ви знаєте, винайшов і достосував Лев Гумільов. От така пасіонарність у нас проявилася в тому ж самому згаданому п'ятому році. Чи вона можлива зараз? Можлива. Бо все не від нас залежить. Його треба готувати, безперечно. Але можна і достосуватися, і тягнути ярмо, як почала, почалися від Потьомкіна і довго-довго, аж до аж до. Втихенько принатурилися, приноровилися. А чому не відбулося того, що у Прибалтиці? Тому що і в Росії, і в Україні була, очевидна, домовленість така. Я переконаний, що вона була негласна десь домовленість. Ви віддаєте нам, е, тобто комуністам, ми віддаємо вам ідеологію, формуйте її, а ви віддаєте капітал. Ну все, землі, фабрики, заводи, все. Вони залишилися в них.
Це маргінальні групи, які себе зараз називають там комуністами. Вони не мають жодного стосунку до того, хто перебрав всі важелі, і хто сьогодні впливає, і хто став вирішальним чинником гроші. Я з цього починав. І тому, якщо вони будуть грати, а вони грають, бо це що таке, що таке гроші? Це не тільки купити мандат, поїхати на округ, заплатити тому, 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 тому і забезпечити. Або заплатити гроші і, і потрапити до списку. Це велика сила сьогодні. І доки ми не усвідомимо, що вона буде грати, як грала за, за старих часів, вона буде довго присутня в нашому житті. Але, я ще раз кажу, воно може тільки повторюватись до того часу, доки не перетвориться в такі схоластичні ходи. Ось воно крутиться і прокручується, і прокручується. Далі не може бути. Вдалі вступає в сил, в, в, ну, я набирає силу зовсім інший космічний закон. Зміна, перетворення. Якщо це зло є тотальним, загально-тотальним, яким воно було за часів Ісуса Христа, загальносвітовим. Зло від Тіберія, Калігули, Нерона до всіх. Приходить нова парадигма, нове бачення, яке перемагає все тотально. Хто міг подумати? Ну хто міг подумати, що Господня сила у слові, і слово все перемагаюче? Так от, хто може протиставити щось, якусь іншу ідеологію сьогодні, тому що нам записано дві тисячі, не тисячу двадцять п'ять років, дві тисячі років. Якщо християнство прийнято, якщо воно було загально промінюючим, така радіоактивна хвиля, яка йшла, яка дійшла до Аскольда, до Ольги, а потім уже в Володимирі вона зафіксована була, як історична подія, але вона промінювала, хоча колосальні були зустрічні протидії. Вони егоїстичні, вони кланові. Ну, починаючи від того е, великого нашого мужа Святослава. Великого, який не хотів, який залишався язичником, погане слово, який дотримався старої української віри, старих принципів, многобожжя. Але чому греки здали свої, весь свій пантеон? Чому римляни здали всіх, і обожнених, і Юлія Цезаря, і всі великі, всі ж вони були обожнені, всі сенатом проголосовувалися, і зразу їх відсилали на небеса.
Їх робили безсмертними, оголошували безсмертними. Де вони ці безсмертні? Ну, хіба що в місяцях залишилися, в назвах. Та й то ми не співвідносимо, правда? І, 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 Юль із Юлієм. Уже ні. Вже так далеко вони, Юлій Цезар і
Ну, у нас липень, тому серпень, <laughs> тому ми нічого від...
у нас... <laughs> тому, тому у нас попе...
Ми від них нічого не вкрали.
<laughs> Тому у нас е, ще жнива попереду. <laughs>
Так. Поет Павло Мовчан, гість нашої студії сьогодні. Добре, от ми такий гак зробили в Рим, в Грецію і, і можна сказати, вже такі доісторичні майже часи. Один із ваших віршів називається «Я сам собі тісний». Це, здається, із ранніх ще віршів, десь шістдесяті роки.
Ну, напевно.
В чому ця тіснота проявлялась? От, знову ж таки, повертаючись до теми незалежності. От можна було бути незалежним у тому світі, в радянському?
Ну, очевидно, е, я десь внутрішньо відчував е, цю оболонку, яка формувалася е, тими категоріями, що панували на ту пору у, і не тільки в Україні, і взагалі в Союзі. Я маю на увазі і, і філософія, і література.
Ну, ви відчували себе вільним?
Ну, якби я себе не відчував вільним, я б не відбувся. Я б не відбувся. Воля – це внутрішній стан, це не те, що...
Я до чого веду? От про незалежність. Ми зараз багато говоримо, там, керівництво не таке, то прийшли поети, письменники до влади, а їм там не місце, вони мають писати. Ну, ми, то якісь заслані, зайди теж. Ну, тобто багато різних причин ми знизу можемо знайти, чому так все недолуго. А ми самі знизу, ми готові були прийняти цю незалежність? І що означає незалежність для людини?
Ну, бачите, я завжди буду посилатися на ті статистичні дані, які підтверджують, що готові. І сподівалися. Якби не було, то не було б референдуму з таким високим результатом. В зв'язку з тим, що я готував цей референдум на сході України, і, зокрема, в Луганській області, куди ми виїздали, виїздили групою Павлечко, Брати Горені, ну, я не буду робити повного переліку, ми їздили туди і готували цей референдум. Він не сам по собі. Треба було пояснити, що таке бути господарем на своїй землі. Чому важливо бути вільним? Щоб тебе не викликали зранку і казали, що слухай, що ти пропустив політінформацію? Ну, ну справді, а чому ти зник? Лекція була про Чилі.
Цікаво.
Да.
Чого ти не... Де ти був? Я в цьому сенсі був вільний, бо я не був членом партії ніколи, і навіть не, і, і не помишляв, і не міг бути, бо я знав злочини, які зробила ця влада щодо мого роду власного.
От як пояснити людині, що таке бути вільним? От ви ключові якісь, напевно, тези сказали, можливо, які ми до цього часу не усвідомили. Можливо, нам простіше жити, ну, вибачте, в колгоспі, коли з нас знімають відповідальність якусь там моральну, духовну і так далі. Ми виробляємо якісь трудодні, отримуємо за це якусь копійку, добру, погану не має значення, і забезпечення, в принципі, всім, що потрібно для життя. Можливо, так простіше жити?
Пане Василю, ну, інерція оцього існування, я не називаю життям, це існування, вона позначається на кожному кроці сьогодні у нашому суспільстві. Чому? Бо не подолано найважливіше. Людина не вільна, вона більш уярмлена, аніж тоді. Тоді вона була ідеологічно, сьогодні вона соціально, політично. Кажуть тобі, ти від, піди на мітинг, скажімо, червоний чи чорний. Ти йдеш і тобі платять. Або тобі зорять грядку, або не зорять. Або тобі е, ще якісь будуть соціальні е, преференції, або не буде. Ну, яка ж вона вільна, якщо вона залежна, як вчитель від зарплати, і якщо вона виявляє симпатії, ті ж самі кухонні, як і за радянської часи, часів доби, кухонні симпатії одній політичній силі, але вона не піде підтримувати її, тому що вона позбудеться роботи. Яка ж вона вільна? Вільна робота, вільна людина – це така, яка гарантована, що це не торкнеться її. Політичні погляди не торкаються її соціального стану. Який же, який я сьогодні вільний? Я е, іду е, до річки Козинки. І там дивлюся, один шлагбаум, другий шлагбаум, я не дойду до, Дні, до Дніпра. Його забрали. І коли я навіть вийму свій мандат і покажу, шановний, як я це робив, вони кажуть, засунь його в одне місце. Це приватна власність. Все розпаювали. Той не може піти по гриби. Я вам тільки кажу про те, як звузили. А про те, що ви кажете, було зручніше, що за тебе думали і ти е, був такий. Так це от е, яскравий приклад. Зайдіть, будь ласка, в будь-який супермаркет, е, який діє за принципами організації праці е, тієї західної.
Але ви побачите, будете шукати півгодини того, хто вас проконсультує, і ви його можете не знайти. Якщо ви знаєте, то там сидить сім, сім колгоспників, я їх в лапках кажу, сім колгоспників, які ходять в фірмових одягах і які вважають, що вони відбувають.
Він буде обурений.
Вони по сьогоднішній день відбувають. І їм, ну це ми.
Ну це ж ми, пане Павле, це ж ці ж люди не прийшли з космосу. Це,
Але як його змінити, якщо не змінена головна сутність людини? Це називається перетворення за висловом Євгена Пашковського. А перетворення – це тоді, коли ти розумієш, що треба бути носієм добра, світла, любові, ближ до ближнього.
це ж абстрактні поняття категорії.
Це кате... А які...
Як, як, як їх показати?
Послухайте, як же, як це, як?
Машина – це конкретна річ.
Послухайте, як це, як це, е, як ненавидіти, вбивати, гвалтувати, як це сьогодні проявляється всюди, і насильство чинити над ближніми, над тими, чи це в Святошино, чи це е, на Херсонщині, чи це на Миколаївщині, це не має значення. Це всюди. Та людина стала не людиною. Та, що чинить насильство, і ту, над якою чинять. Немає, зру, нема зрушення в цій моральній площині.
Ви погодитеся з тим, що, ну, я не знаю, кому належить цей вислів, що раб не хоче стати вільним, а він хоче мати свого раба.
Ну, чесно кажучи, це підход і філософія життя, яка сформована була за часів Риму. Рим тоді сформував, ти можеш бути викупленим, ти, але ти не маєш права бути в Сенаті. Вільно відпущені, ви знаєте, були регламентовані. Окрім того, що він мів, мав право придбати рабів, але він міг, він вільно відпущений. У нас оголосили всіх вільно відпущеними і сказали вільні від чого? Від чого? Я вільний від Господа Бога, що Він мені дарував життя, я вільний від тих десяти заповідей, які Він дав, і вони супроводжують нас. Це робили вільними нас і сказали, християнство вмерло, Бога нема. Відомий німецький філософ сказав, Бог Ніцше мертвий.
Ну, це в іншому контексті, пане Павло.
Ні, я, я розумію, але Бог мертвий. Що в Росії сказали в Санкт-Петербурзі, в Москві і в, і в нас? Нема. Давайте є найважливіші принципи. Поміняємо його на комунізм. Ми колективом все зробимо. Бога нема, ми самі є боги. Що воно прийшло? До чого привели? А тепер оголосили, замінили. Прийшла третя лексема. Вона називається ідеологічно навантажена демократія. Так що ж це таке демократія? Що?
Що таке? Де це народоправління? Демос.
Ну, де
Де він? Де він? Де?
А він, в принципі, можливий?
В принципі, він діє. В принципі, він діє. Коли вчора показали сюжет, як в грецькому парламенті розглядають одного із лідерів, який сказав, затягуємо паски, як притягли до відповідальності, який приховав прізвища своїх родичів, які мали оборудки певні. Є, навіть у Греції. Я кажу Греції, тому що там нібито стихія.
Що таке свобода, пане Павле?
Я,
І в контексті Бога теж.
я це е, як е, категорія справедливості. Якщо я справедливо чиню, то й зі мною повинні чинити по-справедливому. Немає іншого е, простору і не може бути іншого простору, аніж той, що в тобі. Ти є господар цього, але ти не є е, тим, хто зазіхає на права і на простір чужий. Це твій внутрішній простір, борони його, будь собою, і будь з Богом, і будь за, живи за тими принципами, які сформовані були за багато років до нас. тисячу двадцять п'ять років це, як кажуть тільки, для чого вони відзначають? Якби ж відзначали, сказали, шановні, ми відзначаємо для того, щоб не використати як політичну карту історія, яка підігрує комусь і комусь вигідна в своїх потрактуваннях і баченнях, а щоб нагадати, для чого було прийнято християнство? Для того, щоб звинуватити, що Ісус винуватий в усьому, як у легенді про великого інквізитора у Достоєвського. Коли його вдруге будуть розпинати і кажуть, на що ти прийшов? Так було все добре, так було прекрасно. Ось так застосовують це до Шевченка, наприклад. Коли братчики деякі казали, та що тобі ця Україна? Та нащо там можна у Санкт-Петербурзі кар'єру робити? Та взагалі просто нащо тобі ця історія, ця справедливість? І ці господні приписи. Тоді треба не стати собою, а не стаєш собою, ти е, якби скасовуєш Бога в собі. Ти не виконуєш його приписи, зрікаєшся мови, бачення, історії, культури, причетності до роду і до всього.
І до всього. Що таке Україна єдина?
Україна, яка усвідомлює, що велика історія позаду, що велике майбутнє попереду, а ми ті, хто перейняли естафету і будемо її передавати, які успадкували найважливіше у цій категорії українськості. Це велика мова, велика література, це велика духовність, це величезна кількість подвижників Києво-Печерської лаври і не всю, святих, подвижників у кожній ділянці, в науці, в політиці так само. Це великий масив, який не відламується і каже, це для Харківщини, а це для Луганщини, а це для Донецьких. Це єдина спільна відповідальність і категорія, яку я вживаю завжди, любов. Любов до ближнього. Отже, любов до, до кожного.
За свою незалежність треба нести відповідальність?
Та ще як? Бо це не тільки твоя відповідальність, це відповідальність за тих, хто буде. Якщо ти даєш себе уярмити, то ти подвійне зло робиш. Ти, хто прийде. Тому закулісно згадано вами маленька історія трьохсотп'ятдесятиріччя Чорної Ради – це великий урок. Великий урок. Їх треба засвоювати і не повторювати.
Дякую вам. Це був поет, перекладач, лауреат Національної премії України імені Тараса Шевченка Павло Мовчан. На все добре.